Вітаю, шановне товариство. В одному із своїх відео я показував минулого року, як зробив свою котельню. Зазвичай всі приховують таку інформацію. Навіть в мене таке було, що я просив людей: зніміть на телефон, покажіть, як там у вас зроблено, і люди не погодились. Секрет. Із майстрів лише один такий Борис є з Ратного, який показує реальні свої котельні. Те, що він зробив, і як воно працює. Ну, але там котельні, це там як космічний корабль. Мене ж по-простому. Є на каналі відео, де я все в деталях отак от телефончиком показав, як я переробляв котельню. Потім я знайшов деякі помилки. От я вам зараз, якщо хтось копіює, хоче скопіювати, вкажу, що я вже переробив тут. Дещо переробив і зверху, але це буде в наступному відео. А що переробив в котельні? Насамперед, ось я собі навіть був зразу минулого року записав, що треба поміняти кран і американку місцями. Що це нам дало? От іде спочатку оце труба на будинок. Кран перший. Якщо нам, наприклад, треба поладити ось цей узол, замінити помпу там, чи клапан, чи трьохходовий, будь-які зробити дії. Перекриваємо цей кран, перекриваємо тут кран, він просто його не видно, ось кран, знизу кран і обратку кран. Тобто подачу на хату, обратку на хату перекрили, ми вже хату відключили. Подачу з бочки, обратку на бочку перекрили, ми вже бочку відключили. І робимо із цим елементом все, що захочемо. Одна, друга і третя американка дозволяють. Якщо нам треба, тут ще є в мене одне місце, де мені просто ще я не придумав, як зробити. Як змінити положення цього фільтра. Він, фільтр, оце в мене єдиний фільтр в системі, який стоїть неправильно. Фільтр оцим дзьобом має стояти донизу. Чи отак лежачи, але донизу оця штука має стояти донизу, має бути отстойник. Поки що я ще це не переіграв. Оце. Якщо отако фільтр стоїть доверху, це стоїть неправильно. Але до його ще черга не дійшла. Дійшла черга до іншого. Поставив ще одну американку. Беріть гебовські американки. Гебовський чугун литий, то саме краще брати гебо. От там такі гебо пише. Бо це сіре, воно менш якісне.
Дивіться, американка, кран. Тобто, коли цей кран перекриваємо, тут американку роз'єднуємо і можемо працювати. Хочете з цим, хочете з цим. Любу деталь можемо замінювати, працювати. Далі я поставив, як бачите, градусник ще один. Градусник, який буде показувати воду на обратці. Кажеться, ну чого ж зразу його не поставити? Ну як мене в бані робили майстри хвальоні, вони мені взагалі градусників ніяких не поставили. Але практика показала, краще бачити, що я подаю на будинок і що в мене вертається з будинка. Бачите різницю. Далі, ось тут дивіться, було тут, у мене отака стояла деталь, оце там приварив, там, отака стояла деталь. Тут труба стояла, взагалі так скажу, іде стояк, і з стояка три ветки. Три ветки. На одній ветці теплий пол у ванній, туалеті і одна батарея в кухні. На другій ветці дві батареї під кришею. Під кришею у мене є дві кімнати. Там дві маленьких кімнатки. На третій ветці батарея в великій залі і спальні, геть крайні точки, дуже далеко. От три ветки. Отак от стояло. Оцих дві ветки в мене сходилися в одну. Отак я щось бігом зробив. Но то є недобре, тому що отут, бачите, два сходиться в одне, і тут було гальмування. Отак от воно було. Тепер з кожної ветки, от бачите, труба двадцятка. Ні, це, да, це ж двадцятка. Раз і пошло. Друга, раз і пошло. Це дюймове коліно. Тут стоїть футорка із дюйма на менше. Знову ж тут трійник дюймовий. Стоїть знову футорка. Далі ніпіль стоїть дюймовий, а коліно 1,5 дюймове, а тут дюйм вихід. Футорка також на менше. Ну тут знову ж стоїть ніпіль 1,5 дюймовий, трійник 1,5 дюймовий, і тут вихід такий, як на кран, футорка стоїть, і знов. Ну от ви в деталях бачите. І знов ну, багато ніпелів. Один ніпіль, два ніпеля, три ніпеля, чотири ніпеля. Можна було б менше, якби був інший кран, але кран я використав беушний. Ще геть з того водяного. Багато деталей використовував беушних. Так що, от бачите, от цю трубу була 25-ка, замінив на 32-гу, бо дуже далеко, і дві великих батареї, огромних батареї. Тут, знову ж, зробив з кожної ветки окремо вхід, щоб кожна ветка не мішала іншій. Ну і обов'язково слів, щоб злити систему, якщо що. Вона й такий в точці.
Ось такі переробки, якщо комусь там може було цікаво там моя система, випробування поки що не проводив, бо жарко. Але вже 2 дня стоїть на манометрі, от атмосферу поставив тиск, і тиск не падає. 2 дня, вроді би, якби десь було потекло те, що я зверху робив, то воно би впало. Всі деталі, я вам скажу також, от дехто питає, на що робити? На фумленту чи на паклю? От пакля і герметик, то я вже його виніс, паклю ще не встиг винести. Скажу, після того, як я попробував робити на паклю, оцього фумленти вже не хочу. Просто що тут, бачите, от воно було, виглядало трошки. Брав отак от ножика, те, що виглядало, обрізав, зачищав і скидав. Чого? Бо ота борода, що виглядає паклі, вона вже не тримає нічого. А вигляд вона псує. От також і де-не-де, бачите, ну тут де-не-де ще видно. Так що пакля рулить. Ще було прохання в коментарях показати, як в мене зроблена система зверху, що там, як батареї. Я намалюю вам схему і покажу, що я там переробив. Але це вже, якщо буде Богу угодно, будемо живі і здорові, то зроблю в наступному відео. Наразі я вам показав ці переробки. Про все остальне, все в деталях є інформація на моєму каналі, там є відео. Бажаю вам всього найкращого, бути добру.